Миколаївщину ворог атакував протягом ночі і фактично опівночі застосував таку мішану атаку разом з керованими авіаційними ракетами, застосував і балістику. Удар був спрямований саме дійсно по Миколаївщині, хоча ракети певним чином теж змінювали траєкторію і вишукували місце для влучання. Тим не менш, одну ракету Х п'ятдесят дев'ять було знищено, друга влучила по відкритій території, і балістика теж вдарила по відкритій території без пошкоджень і критичних руйнувань і постраждалих. По-перше, пам'ятаємо про те, що маємо справу з терористами, і сенсу там шукати годі, просто це цілеспрямований терор. Постійне нагадування і про напруження, про ем, так званий повітряний контроль з їхнього боку. Це компенсація за те, де вони той контроль втрачають. Втрачають в морі, втрачають на суходолі, намагаються тиснути з повітря там, де поки що мають перевагу. А що стосується морів, що ближче до нас, нашого басейну Азово-Чорноморського, то дійсно шторм потужніший. До шост-, до шести балів оцінюють фахівці. Це надзвичайно потужний для Чорного моря шторм. І навіть той один, який безжалісно вигнаний в таку погоду в море, це ще одне, один спосіб довести, що вони навіть про своїх не піклуються. Дійсно, в такі, в таку погоду вар-, краще укриватися в бухтах, і цілком ймовірно, що і ці, і ці будуть заведені. Ракетоносії розсереджені, і вони знаходяться в тому числі ще й в кримських бухтах, і в новоросійських. Але, тим не менш, ворог намагається час від часу, як дозволяє погода, виводити, розгортати корабельне угруповання, але останніми днями ми фіксуємо там до семи одиниць. Це, в принципі, може бути пов'язано із тим, що вони передислоковуються і логістика не налагоджена настільки, щоб велику кількість кораблів тримати в Чорному морі в акваторії. Ну і загальна обстановка, яка час від часу стає вибухонебезпечною для корабельного складу навіть в бухтах, вона не сприяє тому, щоб корабельне угруповання ворога було представлено так потужно, розгорнуто там до двадцяти одиниць, які ми спостерігали раніше. Вони розуміють, що ці відстані для нас досяжні і не хочуть ризикувати. Що стосується наявності потужності в Середземному морі, так, там є ракетоносії, але пуск ракети в такому випадку буде фіксуватися через повітряний простір, в тому числі країн-членів НАТО. І навряд чи Росія здатна до такого кроку, до такого ризику. Ну, ми не можемо чітко стверджувати, що було в задумі у ворога, але об'єктивна оцінка каже про те, що ракета Х тридцять один П, яку вони спрямували, це протирадіолокаційна ракета. Вона дійсно летіла, очевидно, по об'єкту, оздобленому радіолокацією. Був це береговий об'єкт, чи це був дійсно надводний об'єкт, знають тільки ті, хто випускали ракету. Навіть якщо вони влучили випадково в судно, ризики, які існують, коли запускається протирадіолокаційна ракета в бік портової інфраструктури, ризики влучити в судно, споряджене радіолокаційною станцією, надзвичайно високі. Їх не усвідомлювати було неможливо. Тому м- випадковість тут ну, надто випадкова. Ну, навіть якщо проаналізувати всі е, атаки, які здійснювалися спочатку у той протипортової агресії, е, яка розпочалась сімнадцятого липня, коли закінчила діяти зернова угода і е, припинилися міжнародні гарантії, е, можна побачити, що зростання показчиків результативності систем протиповітряної оборони очевидне. Також, аналізуючи зброю, якою ворог атакує, можна зробити висновок, що і вони усвідомлюють, що посилення протиповітряної оборони цих об'єктів відбулось, оскільки вони переключилися на надзвукові протикорабельні «Онікси», які дуже складно збивати і далеко не всі системи протиповітряної оборони здатні їм протидіяти. Отже, вони е, виміряють, чи дійсно зможемо протидіяти такій загрозі, чи дійсно зможемо збити таку ракету і чим тоді ми посилимо. В них не, не дуже багато «Оніксів». Пам'ятаємо, що там була у них невеличка бавовна з цього приводу, і в тому, в тому числі по запасах «Оніксів». І відновлення їх дуже складне, тобто виробництво для того, щоб налагодити і поновити ті запаси. Але, тим не менш, вони в них є. І кожний «Онікс» досить руйнівний. Варто згадати тільки прильот навколо, поблизу художнього музею. Один з прильотів дев'ятнадцятого липня, коли по Одесі безпосередньо посеред містю також був удар «Оніксів» з руйнуванням житлових будинків. Це все дуже потужна і небезпечна зброя.
Угу.
І використання саме сьогодні, така концентрація, переорієнтація на балістику, це теж ще один аспект, що ворог намагається промацати потужність нашої протиповітряної оборони. Вони постійно підбирають ключики, як то кажуть, вони постійно намагаються змінювати тактику для того, щоб і у нас звикання не відбувалось і прорахування імовірних дій. Саме тому ми кожного разу ретельно аналізуємо будь-яку атаку і робимо висновки з тим, які ще можуть бути хитрощі застосовані ворогом. Очевидно, що вони будуть зменшувати, перемежовувати цю тактику і види озброєння, і нам ще попереду дуже багато роботи, і, зокрема, з посилення протиповітряної, протиракетної оборони країни. Так, дійсно, ми продовжуємо цю боротьбу, але я нагадаю ще раз, розумію, що кожного разу ми говоримо, ми продовжуємо боротьбу, ми продовжуємо вибивати, ми продовжуємо зачищати позиції, але треба усвідомлювати, що на лівому березі їх дуже багато, їх сконцентровано десятками тисяч там, і розуміння того, що в них під боком фактично хаб в вигляді Криму, де вони можуть живитись резервами, це теж дуже потужна підтримка для них.
Угу.
Те, що особливість ландшафту лівого берега, це нижча за правий, і ще є райони, не, де не зійшла вода після підтоплення спровокованого підривом Каховської ГЕС. І е, оці складні рельєфні елементи, які е, вони опановують, і знов ми їх вибиваємо, і знов вони здатні повертатися на них. Е, це все е, теж складові нашої контрбатарейної боротьби, в тому числі. І та кількість високоточного і далекобійного озброєння, яка нам потрібна, вона м, має бути підвищена в рази для того, щоб ми могли дійсно от, точково, але конкретно вибивати їх з тих позицій.
Угу.
Вони продовжують переховуватись за мирним населенням. Я ще раз це підкреслюю, це дуже складна ситуація, там щільне населення, населені пункти розташовані дуже міцно, нема таких великих відкритих територій, тому нам дуже складно працювати по тих позиціях. Вони можуть зриватися з кріплень, приноситись, особливість течії в Чорному морі саме така, приноситись до узбережжя. І ті потужні хвилі, які вирують біля самого узбережжя, вони надзвичайно міцні і сильні, вони можуть приводити в детонацію ці міни, оскільки дуже багато причальних ліній, пірсів, об які може здійснюватись цей підрив. І я нагадаю, розліт уламків в такому випадку відбувається в радіусі щонайменше двісті метрів. Це дуже небезпечно. Очевидно, що ворог буде закріплюватись там, де відчуває більш міцні рубежі. Це другий, третій ешелон оборони, які в них облаштовані залізобетонними конструкціями.
І вони мінуються дуже щільно і потужно, великими площами, великими групами. Мінують не тільки об'єкти критичної інфраструктури, а й просто місця, де можливе просування сил оборони. І це їх потенціал, який в них в великій кількості зараз в наявності, і вони його використовують. Але ми це усвідомлюємо, ми розуміємо, ми продовжуємо боротьбу, не припиняючи жодної хвилини. Продовжуємо сподіватися, що партнери нас підтримують і нададуть саме ту зброю, яка нам потрібна, про яку я говорила, і ми зможемо дуже швидко вибити ті наміновані поля, які вони наготували.